Переходимо до наступного завдання. Завдання під номером 17. Доберіть до функції 1, 3 координатні чверті А, Д, у яких лежить графік цієї функції. Координатні чверті показано на рисунку. Тобто є у нас прям підказка в самому завданні, щоб ми не плуталися, де у нас яка чверть. Отже, пригадаємо, як виглядає кожна функція. Да? Отже, перша. Дуже просто, да? Як виглядає х квадрат? Ось так. Як виглядає мінус х квадрат? Ось так. І опускаємо на 3 одиниці вниз. Да? Отже, графік наш виглядає ось так. Тобто, де знаходиться, в якій чверті? В третій і в четвертій. Да? Перший графік в третій і в четвертій. Лише в третій та в четвертій. Отже, перша відповідь В. Якщо забули, якщо розгубилися, да? Звісно, можна все робити по точкам. Да? Підібрали значення х, отримали значення y. Ну, але це затримує, да? Час у нас дуже обмежений. Наступне, y дорівнює 3 поділити на х. Як виглядає такий графік? Ось так і ось так. Де знаходиться? В першій і третій чверті. Шукаємо перша та третя. Відповідь Б. Отже, друга функція, відповідь Б. І третє завдання. Як виглядає графік тангенс від х? Ось так він виглядає, да? Це дуже схематично, да? Ну, але ви розумієте, як він виглядає. Отже, де він лежить? І в першій, і в другій, і в третій, і в четвертій чверті. Це відповідь Д. На цей раз нескладне завдання по функціям, ну, але ж треба все ж таки функції пригадати. Да? Завдань буде багато по функціям, тому ми з ними ще попрацюємо. Наступне завдання. Знову ж таки, є тут матеріал за 11 клас, але він не складний. Узгодьте вираз і точку на координатній прямій, координатою якої є значення виразу. І є навіть підказка, що таке у нас експонента оця, да, основа натурального логарифма, число Ейлера. Отже, дивимося. Дуже просто. Що ми тут можемо зробити? Скоротили, да, залишається у нас просто 2. Яка це в нас точка? Ось вона точка Π, це відповідь D. Отже, в першому отримали відповідь D. В другому що маємо? Логарифм натуральний, да, від одинички. Яка буде наша підказка? Яка буде у нас тут точка? Логарифм натуральний від одинички, да, от наша підказочка. Тобто експонента в степені 0, да, будь-яке число, окрім нуля, дорівнює одиничці. Отже, буде у нас відповідь М, да, 0 у нас там.
Так, відповідь М, ось вона, да? Відповідь В. Отже, в другому у нас відповідь В. І дивимося уважно на третє завдання. Формулу скороченого множення, да, вони завжди є на НМТ. Ось є підказочка у нас в довідкових матеріалах. Яка це у нас формула? Ось вона, да? Що це у нас буде? Різниця квадратів. Це буде експонента в квадраті, віднімаємо одиничка в квадраті, це 1, і віднімаємо ще раз, да, цю експоненту в квадраті. Це буде просто мінус 1. Це L, відповідь B. Отже, завдання не складне, да, підказки у нас в довідкових матеріалах є, хто щось підзабув. Наступне завдання, так називаємо завдання з параметром. В цьому завданні воно дуже-дуже простеньке, зараз ми його розберемо. Визначте кількість цілих значень А, що належить проміжку від мінус 9 до 9, за кожного з яких корінь рівняння є додатним. Запишемо це рівняння. АХ, так, візьму інший колір. АХ мінус 5 дорівнює А плюс 2х. Ну, розуміємо, що корінь рівняння, тобто це х у нас зараз. Давайте його виразимо. Що для цього зробимо? З х зберемо з однієї сторони, без х в іншу. Да? А х на місці залишаємо, плюс 2х перенесли, буде мінус 2х. А на місці залишаємо, перенесли мінус 5, буде плюс 5. Винесемо х за дужки. Від першого залишається а, від другого мінус 2. Переписали а плюс 5. Отже, тоді наш х чому дорівнює? А плюс 5 ділимо на а мінус 2. Отже, це наш корінь рівняння. Сказали, що корінь рівняння повинен бути додатнім, тобто більше нуля. Розв'яжемо цю нерівність. Що у нас тут буде? У нас тут буде, що а плюс 5 у нас більше нуля, тобто а більше, ніж мінус 5, да? І а мінус 2 у нас обов'язково не дорівнює нулю, тому що це знаменник, а на 0 ми ділити не можемо. Да? Отже, наше а не дорівнює 2. Покажемо ці точки. Точка у нас мінус 5, точка у нас 2. Ділимо на інтервали, визначаємо знак на кожному інтервалі. Беремо будь-яку точку з ось цього інтервалу. Наприклад, 3. 3 плюс 5 – 8 додатнє. 3 мінус 2 – одиничка. Відповідь додатня. Плюс. Беремо з цього діапазону, наприклад, 0. 0 плюс 5 додатнє, 0 мінус 2 від'ємне. Додатнє ділимо на від'ємне, буде відповідь від'ємна. Беремо з цього діапазону, наприклад, мінус 6. Мінус 6 плюс 5 від'ємне, мінус 6 мінус 2 від'ємне, мінус ділимо на мінус, отримали плюс.
Нас цікавить, який діапазон? Де наша відповідь буде додатня? Там, де плюсики у нас, ось цей нас цікавить діапазон і ось цей нас цікавить діапазон. Бачимо, що значень А тут більш ніж достатньо. Нам дали обмеження, проміжок від мінус 9, дужки квадратні, включно, до 9. Ну і тепер нам просто треба ці значення перерахувати. Це що у нас буде? Це мінус 9. Ось цей, да, розписуємо проміжок. Далі мінус 8, мінус 7, мінус 6, мінус 5 уже не включно. Все. Ось цей проміжок розпишемо. 2 не включно. Наступне, і ще раз, цілі значення я зараз беру цілі, да? Наступне це 3, 4, 5, 6, 7, 8 і 9 включно. Отже, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 значень, да? Визначте кількість цілих значень. Визначили їх 11. Завдання не складне, просто треба бути уважними, ну і просто подумати, да? Що тут треба зробити, але не складне завдання. Будуть і складніші, да? В інші дні. Йдемо далі. Функція f від x дорівнює є первісною для функції f від x маленького на проміжку від мінус до плюс нескінченності. Обчисліть значення логарифму. Підказка у нас є по логарифмам, вона виведена на екран зараз. Да? Це теж матеріал 11 класу. Завдання простеньке, оскільки <clears throat> дивимося, який у нас механізм. Ми шукаємо первісну, да? Але первісну нам вже дали. Ось наша первісна. Далі що ми робимо? Підставляємо в первісну замість х верхню межу, мінус, підставляємо в первісну замість х нижню межу. Отже, у нас зараз тільки кусочок роботи, да? Бо вже частина пророблена. Що у нас тут буде? Наша верхня межа – це 2, нижня межа – це 0. Отже, що у нас буде? Підставляємо верхню межу. Це 4 множимо на 2 в кубі, мінус 3 множимо на 2 в квадраті, плюс 9. Мінус, віднімаємо нижню межу, підставляємо 0, да? 4 множимо на 0 в кубі, мінус 3 множимо на 0 в квадраті, плюс 9. Що це у нас буде? 4 множимо на 8, 32, мінус 2 на 2 – 4, на 3 – 12, плюс 9. Тут у нас 0, тут у нас 0, розкрили дужки, було 9, стане мінус 9. Отже, плюс 9 мінус 9 – це теж 0.
32 віднімаємо 12, це буде 20. Отже, правильна відповідь в 20-му завданні, да, так співпало, буде 20. Завдання не складне, формула підказка є. Треба тільки не розгубитися, що вже нам дали, да, первісну ось цю. Не треба її шукати. Отже, наступне завдання. Дарина бере участь у посткросингу, надсилаючи адресатам у різні країни листівки із зображенням українських міст і краєвидів. Вона має 4 різні листівки такої тематики і конверти жовтого і синього кольорів. Для кожного з 4 адресатів Дарина вибирає по одній листівці та конверт жовтого або синього кольору. Скільки всього в Дарини є варіантів такого вибору? Отже, першому адресату, да, вона надсилає одну з чотирьох листівок, одну з чотирьох, і у неї є до кожної з цих листівок варіант або жовтий, або синій конверт. Що це означає? Що у неї перший варіант 4 множимо на 2, 8 різних варіантів. Да? Далі, надсилає вона другому адресату, да? Другому. Що це в нас буде? Одну листівку вона вже забрала. Залишається в неї 3 листівки. До кожної листівки у неї є або синій, або жовтий конверт. 3 множимо на 2 – 6. Отже, в неї є 6 різних варіантів. Забрала вона вже 2 листівки. Залишається в неї з 4 2 листівки. Да? Третьому адресату. Тобто 2 листівки, до кожної листівки по 2 варіанти, або жовтий, або синій колір конверта. 2 на 2 – 4. І останній вже залишається одна листівка і 2 конверти. Да? 1 множимо на 2 – 2. Перемножимо це все, що ми отримаємо? 8 на 6 – 48, 4 на 2 – 8, 48 множимо на 8. 8 на 8 – 64, 4 на 8 – 32 і плюс 6 – 38. 384 варіанти. Уявіть собі, всього-навсього 4 листівки і 2 різних види конвертів, да? І така велика кількість варіантів. Отже, відповідь ми знайшли. Ідемо далі. Останнє завдання. Діагональним перерізом правильної чотирикутної піраміди є рівносторонній трикутник, висота піраміди дорівнює 4 кореня із 6, визначте площу S у сантиметрах квадратних бічної поверхні цієї піраміди. У відповіді запишіть значення, площу ділимо на корінь із х. Тобто розуміємо, що у відповіді корінь із 7. Тобто розуміємо, що у відповіді у нас буде десь там корінь із 7. Так?
Отже, працюємо. Як же виглядає ця чотирикутна піраміда? Чотирикутна піраміда – це матеріал 11 класу. У підказках у нас є, ось вона, чотирикутна піраміда. Слово «правильна» означає, що в основі її лежить правильний чотирикутник. Де її основа? Ось вона, да? Ну, зараз так дуже-дуже схематично намалюємо цю піраміду. Нагадую, що ми не витрачаємо час на НМТ, на вимальовування. Да? Наша задача швиденько отримати відповідь, а не вимальовувати. Тому малюночок буде схематичний. На перетині діагонали ми отримаємо зараз точку. Піднімемо її вгору, це буде наша висота. І ось ми отримали вершину нашої піраміди. Так, ось тут теж не бачимо цю. Так, і тепер бачимо, бачимо і бачимо. Так, отже, в основі, хай наша основа зараз буде ABCD, у нас лежить правильний чотирикутник, тобто це квадрат, да? Основа ABCD – це квадрат. Хай тут буде вершина S. Отже, висота піраміди, точка О, СО, 4 корня із 6. Визначте площу бічної поверхні. В підказочках у нас є площа бічної поверхні дорівнює 1 друга, периметр основи множимо на М. Що таке М? М – це апофема. Ось вона. Ось наша апофема. Ми зараз теж її побудуємо. Так. Ось наша апофема, ось наша висота. Отже, ми готові. Тобто, що нам треба знайти? Ми не знаємо ані цю апофему, да, і не знаємо периметр. Щоб нам знайти периметр, нам треба з вами знати сторону чотирикутника цього, сторону квадрата, да, ABCD. Отже, що будемо робити? Розберемо трикутничок. Діагональним перерізом є рівносторонній трикутник. Де це наш діагональний переріз? Ось він. Схематично покажу трикутничок АСЦ. Це і буде діагональний переріз. Отже, АСЦ – це рівносторонній трикутник. Всі сторони рівні і кути всі нам відомі. Так, ось це за умовою у нас висота СО, і вона нам відома, це 4 кореня із 6. Нам зараз треба знайти що? Знайдемо з вами ОЦ. Дивимося.
Будь-який кут, ну, наприклад, ось цей візьму, і два катети, да? Тангенс. Тангенс 60 градусів. Це відношення протилежного катета, зараз це у нас 4 корені з 6, до прилеглого катета це у нас ОС. Тоді ОС дорівнює 4 кореня із 6, ділимо на тангенс 60 градусів. Значення тангенсів теж є в довідкових матеріалах. Да? Отже, це буде 4 кореня із 6, ділимо на корінь із 3. Тобто це буде 4, 6 на 3, 2, да? 4 кореня із 2. Це наша відповідь. Це ми зараз знайшли ОС. Далі. Для чого ми шукали це ОС? Ну, щоб пригадати зв'язок, да, між діагоналлю і стороною. Якщо ви забули цей зв'язок між діагоналлю і стороною, що будемо робити? То просто використовувати теорему Піфагора. Якщо ви підзабули, тоді теж все дуже просто. Да? Отже, і ще раз, у нас зараз є в основі квадрат ABCD, це точка О, і ми знайшли зараз ОС. Ось цю відстань ми знайшли. Отже, ось цю відстань ми знайшли. Отже, це у нас що? Ось тут 4 кореня із 2, ось тут 4 кореня із 2. І тоді нам треба знайти невідому гіпотенузу. Що це у нас буде? 4 кореня із 2 в квадраті. Додаємо 4 кореня із 2 в квадраті. Це ми отримаємо гіпотенузу в квадраті. Це у нас що буде? 4 в квадраті 16, корінь із 2 в квадраті це 2. Це буде 16 множимо на 2 – 32, плюс 32 – 64. Тоді корінь з цього числа 8. Тобто сторона квадрата у нас буде 8. Тобто квадрат зі сторонами 8. Сторону квадрата ми знайшли. Для чого ми її шукали? Щоб знайти периметр основи. Тоді периметр основи буде 4 множимо на сторону, на 8, на 32. Буде 32, да? І нам треба тепер знайти апофему. Як будемо шукати апофему? Теж не складно, да? Якщо у нас сторона квадрата 8, тоді ось ця частиночка – це половина сторони, це буде 4. 4 маємо. Ось тут у нас 4 корінь із 6. Будемо шукати невідому гіпотенузу. Це і буде наша апофема. Що це у нас буде? 4 кореня із 6 в квадраті плюс 4 в квадраті дорівнює 16 множимо на 6 і плюс 16. За дужки винесли 16. Буде 16, множимо на 6 плюс 1 на 7. 16 множимо на 7. Тоді просто гіпотенуза, хай це буде СК, Просто СК дорівнює корінь із 16 помножити на 7. Це буде 4 кореня із 7. Ну і тоді збираємо все докупи. Наша площа бічна за формулою, це буде 1 друга на периметр основи на 32 і на апофему на 4 кореня із 7. 2 і 32 це буде 16. 16 множимо на 4. Так, 6 на 4 – 24, да, 64 коренів із 7. Відповідь прекрасна, тому що нагадую, що у відповіді нам треба показати площу, ділимо на корінь із 7. Тобто прибираємо корінь із 7, залишається у нас просто 64. Правильна відповідь, перевіряйте себе, завдання не складне, багато підказок є в довідкових матеріалах.